Також ось маємо всходи перців. Тут у ящичку три різних сорти. Бачимо, як сіяв рядочками, так і повсходило. Поки не хворіють, надіюсь, так і буде. Все ростуть. Як сіяв і при яких умовах сходило, дивимось далі. Перець можна сіяти декількома способами. Тобто ви можете сіяти найкраще відразу в касети. Касети 77 не менше, можна більші, там 40-ві. Взагалі перець там виросте добрий. Якщо сіяти в ящику, це на пікіровку. В ящик можна сіяти як пророщеними, так і сухими, просто вони довше будуть сходити. Якщо ви вже берете пророщені, якщо у вас небагато, невеликий посів перцю, проращуєте їх, наливаєте там на дно там в коробочку якусь, на дно водички, ложите якусь тряпочку, щоб ця волога не сама вода була, а більш сімена лежали на тряпочці мокрій. І щоб вона постійно була мокра, там трішечки водички на дно наливаємо. І ставимо тепле місце 25 плюс градусів. І за 3 дні вони проклюнуться. І тоді беремо насіння, яке проклюнулося, робимо ралочки і розложуємо по одному. Якщо ще так, я буду просто сіяти. В цей один ящик посію десь небагато перців різних сортів. Потрошку зібрали в тому році на розвод. До речі, деякі з них, два сорти, це були подарочні з магазину, де я замовляю насіння. І вони нам дуже сподобались. Тому ми зібрали з них насіння і ще посіємо і будемо продавати людям. Один був типу капі, один був кубовидний, такий м'ясистий, гарний. Але це я так показово сію ящики, ми так оці пару сортів посіємо, які у нас небагато. А основну масу перців ми будемо висівати у теплицю сразу. Це буде трохи пізніше, побачимо по погоді. До речі, торф цей в мене залишився із розсади на полуницю з того року. Він зимував на вулиці, за пару днів заніс його до хати і вже розкидав у ящички. Я так густенько сію. Тут вони довго не будуть стояти в мене. Вони проростуть і пару тижнів та й будемо випіковувати їх. Як тільки буде накльовуватися перший справжній листочок, будемо випіковувати.
Тому так сію густенько. Якщо вам потрібно, щоб розсада в ящику пробула довгенько, тоді сійте насінину від насінини хоча б на 1 см відстані. Між рядами робите 2 см і між насінинками сантиметр. І тоді вони у вас можуть у ящику рости місяць до 3 справжніх листків. Уже пробував, спокійно росте, гарна розсада, не затіняють. Але в цьому році ми вирішили основну, як я вже сказав, основну масу сіяти в теплицю, зразу в ґрунт. Так як в прошлому році у нас теплиця була без опалення, і ми випіковували, коли вже було тепло. Ми випікували перець, а потім був подарочний, ми його просто посіяли один рядочок для експерименту. Після того, як вже випікували із ящика свій перець, ми ще посіяли просто в ґрунт. І щоб ви розуміли, він відставав, ну, на тиждень-півтора. Скажімо так, якщо чесно, на півтора тижня відставав від того перця, який ми випікували. Ви ж повинні розуміти, що коли він буде пересаджуватися, він стресує, і при пікіровці він тиждень, ну не тиждень, днів 5 він стоїть, не рухається взагалі. До речі, я цього не роблю, але вам посовітую. Перед посівом насіння, а особливо такого свого зібраного, необробленого якогось або дешевшого необробленого насіння, обов'язково потрібно, навіть якщо земля куплена, гарна земля, все одно обов'язково перед посівом, або ви посіяли і зразу пролить Превікур Energy. Розвели в водичці, там розхід невеликий у флакончика, розлили і зразу пролили. Потім, як пішли всходи, всходи пройшли, десь через тиждень після сходів ще раз пролить превікуром. І тоді у вас не буде чорної ножки. По крайній мірі, із-за того, що якась там у вас інфекція в землі чи щось таке. Вона може, звичайно, бути і від того, від переливів, від загущеності, від низької температури проявлятися, але превікуром ви будете страхуватися. Земля не сильно мокра і не суха, волога. Позасипаємо насіння і потім прольємо. Якщо у вас багато насіння, можна просто брати на ящик, розсипати як получиться, да? Розсипали хаотично і землею зверху присипали. Так буде найшвидше і, повірте, різниці великої не буде, що так рядками сіяти, що так хаотично. У мене знайомі так сіють і випіковують, і завжди гарна розсада. Вони не заморачуються так рядочками, як я. Все просіяли, гарно завернули, щоб насіння де зверху не лежало. Проливаємо водою, накриваємо плівкою і в тепле місце. В моєму випадку це я ставлю в котельню. Там, де котел горить, там температура завжди добра і темно там. 5 днів і зійдуть.